Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи покине Ротань молодіжку заради основної збірної? Кого хоче Вернидуб? Чи продасть «Динамо» Циганкова? Нові рекорди чемпіонату світу. І що заборонять робити футболістам Шотландії? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Скоро розпочинається одна восьма чемпіонату світу. Нас чекають ще більш круті та епічні матчі. Хочу вам нагадати, що на Parimatch ти можеш отримати бонуси за проходження простих квестів, прогнозів на чемпіонат світу. За це ти гарантовано отримаєш безкоштовні ставки, фрібети. Ну і звісно, якщо зарядити хочеться, а аккаунту немає, то переходь за посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус дві тисячі п'ятсот гривень на перший депозит. Заряджай на чемпіонат світу разом з Parimatch. двадцятиоднорічний захисник Георгій Гочолейшвілі переходить у донецький «Шахтар» грузинського Сабуртало. Угода з гравцем, що набуває чинності першого січня, розрахована на п'ять років. Він вихованець академії Сабуртало. За головну команду виступав з двадцяти років, зіграв вісімдесят п'ять матчів, забив вісім м'ячів і зробив дванадцять гольових передач. Цього року зіграв тридцять матчів у чемпіонаті Грузії, чотири голи, чотири асисти, дві гри у Кубку Грузії та чотири поєдинки у кваліфікації Ліги конференцій УЄФА. На рахунку Гочолейшвілі сім матчів за молодіжну збірну Грузії, а сімнадцятого листопада він дебютував у складі національної команди Грузії. Гочолейшвілі є правим захисником. Трансфермаркт оцінює його у шістсот тисяч євро. Він стане четвертим іноземцем у команді Йовічевича після Джурасика, Траоре і Тейлора. Раніше повідомлялося, що Гочолейшвілі цікавилися Валенсія іспанська та туринський Ювентус. Головний тренер криворізького Кривбаса Юрій Вернидуб поміркував про посилення своєї команди. Цитую Вернидуба. У нас є три однакові нападники – Дебелко, Хобленко, Устименко. Але мені як тренеру хотілося б мати в команді такого нападника, як, наприклад, в Інтері Лаутаро Мартінес. Хай він невисокий, але швидкий та дуже технічний. Також подобається Деніс Бонавентура, який грав у Зорі, а зараз виступає в англійській прем'єр-лізі. Будемо шукати. Але зараз іде війна і дуже важко знайти якісних гравців, особливо іноземців, зазначив Юрій Вернидуб.
Чи продасть київське «Динамо» взимку Циганкова? Керівництво київського клубу не розглядає варіант з його зимовим трансфером. Контракт двадцятип'ятирічного вінгера завершується влітку двадцять третього, тож лідер київського «Динамо» може залишити клуб безкоштовно. Ігор Суркіс не планує отримати за Циганкова гроші, продавши його у зимове вікно. Про це розповів журналіст Ігор Циганик. Цитую Циганика. Президент «Динамо» мені особисто говорив, що робитиме пропозицію і вестиме переговори з Циганковим та його родиною, щоб підписати новий контракт. Якщо ж не вдасться, думаю, його не відпустять до літа. Циганков може вже взимку підписати попередній контракт, але вільним агентом він стане тільки влітку. Якщо ж вдасться перепідписати контракт, то я вважаю, що буде прописана чітка умова, за якою Циганкова будуть відпускати в інший клуб. Тоді влітку будуть шукати клуб, який буде готовий заплатити за Циганкова. Чому влітку? Тому що великі та серйозні клуби планують бюджети на рік, взимку вони не роблять серйозних придбань. Хіба доповнення до складу, травми, можливо, у когось не пішла гра. Усі найбільші трансфери відбуваються влітку, коли йде планування бюджету і планування року. Тому я на дев'яносто відсотків впевнений, що взимку Циганков «Динамо» не залишить. А чи він залишиться влітку? Я знову ж таки на відсотків вісімдесят впевнений, що Циганков влітку «Динамо» покине. Розповів Циганик у програмі «Циганик Live». Рекорди чемпіонатів світу. Продовжуємо цю рубрику. І наразі рекорд тренерський. Наставник збірної Канади встановив унікальне досягнення. Джон Гердман став першим тренером в історії футболу, який працював на жіночому та чоловічому чемпіонатах світу. п'ятдесятисемирічний фахівець з сьомого по одинадцятий роки зіграв на двох жіночих чемпіонатах зі збірною Нової Зеландії, а у п'ятнадцятому виступав на мундіалі зі збірною Канади. У січні вісімнадцятого він очолив чоловічу збірну кленових листків, з якою зумів пробитися на світову першість у Катарі. І ще один рекорд. Голкіпер Інтера та збірної Камеруну Андре Онана увійшов в історію чемпіонатів світу усіх часів. Неприборкані леви, поступившись у першому турі катарського мундіалю Швейцарії нуль один, голкіпер пропустив лише постріл Емболо. Проте це не завадило йому встановити рекорд. Онана здійснив двадцять шість дотиків до м'яча за межами штрафного майданчика. Загалом же Андре доторкнувся до м'яча у цій зустрічі шістдесят один раз. Цікаво, що потім воротар посварився з тренером збірної через стиль гри. Особливо через те, що йому не подобається, як грає оборона, я маю на увазі воротаря. Онана виходив надто далеко від воріт, і це не сподобалося наставникові. Ну а що потім трапилося з Онана, ви знаєте вже.
Продовжуємо випуск. Легенда Мюнхенської Баварії наїхав на президента ФІФА. Цитую: «Інфантіно – велика катастрофа для світового футболу». Колишній президент Баварії Улі Хьонес виступив з критикою стосовно рішень ФІФА та президента Міжнародної федерації. Президентка Федерації футболу Норвегії Ліс Клавенес розповіла, що вони шукали альтернативного кандидата на посаду президента ФІФА. Цитую: «Ми у Норвезькій федерації зробили багато спроб поговорити з тими, хто могли б бути опозиційними кандидатами, але зараз є двісті сім країн з двохсот одинадцяти, які підтримують Інфантіно. А ми не впевнені, що Інфантіно є тим лідером, який має вести нас вперед. На жаль, жодна з конфедерацій не висунула альтернативного кандидата до кінцевого терміну, тому Інфантіно, на жаль, наразі є єдиним кандидатом», зазначила Клавенес. Далі про те, друзі, що заборонять робити футболістам у Шотландії. Так от, шотландським клубам заборонять грати головою на тренуваннях напередодні та після матчів. Дослідження показали, що колишні футболісти у три з половиною рази частіше помирають від хвороб головного мозку. Клубам пропонується обмежити вправи, що включають гру головою, до одного заняття на тиждень. Нові рекомендації з'явилися після дослідження університету Глазго. Експерти вважають, що це може бути пов'язано з постійними ударами головою по м'ячу. Шотландська футбольна асоціація вже розробила правила, що обмежують гру головою в юнацькому футболі, а також заборонила використання гри головою на тренуваннях для вікової групи до дванадцяти років. Нові правила запроваджуються після консультацій з професійними чоловічими та жіночими клубами Шотландії. Отак незабаром і взагалі-то футбол головою грати не будуть. І про збірну України, а точніше про наших тренерів. Руслан Ротань може увійти до штабу Реброва у збірній України. Контракт головного тренера Олександра Петракова з Українською асоціацією футболу спливає тридцять першого грудня. Проте це не означає, що першого січня він перестане бути наставником команди. Є кілька варіантів розвитку подій. Ребров очолює команду до березня та готує її до гостьового матчу відбору Євро двадцять чотири проти Англії. Варіант номер два. Петраков готує збірну для зустрічі з англійцями, а Ребров приходить влітку. Можливо, головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань увійде до штабу Реброва. Тому Петраков може залишитися у національній збірній України до завершення фінальної частини молодіжного чемпіонату Європи, а потім очолити збірну України Ю двадцять один. Але усі ці варіанти можливі лише за домовленістю між Петраковим та головою Української асоціації футболу Андрієм Павелком. Петраков не має претензій до Павелка, оскільки той дав йому роботу. Але невідомо, чи Павелко буде президентом УАФ на момент розвитку ситуації з тренерами. Про це повідомляє Тато Таке.
Друзі, а ви як вважаєте, який найкращий сценарій розвитку подій? Хто має бути головним тренером нашої національної команди? Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, нас уже майже шістдесят сім тисяч разом у команді Першого футбольного. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І наприкінці випуску традиційно анонс трансляції футбольних матчів на Першому футбольному. Отже, у середу, тридцятого листопада, на Першому футбольному матч Польща-Аргентина. О двадцятій сорок п'ять усіх запрошуємо. Не пропустіть і по можливості приєднуйтеся. Ну а вже у суботу, третього грудня, перші матчі однієї восьмої фіналу чемпіонату світу о шістнадцятій сорок п'ять і о двадцятій сорок п'ять. Два матчі в один день. Усіх запрошуємо. На цьому поки що все. Дякуємо за довіру і за увагу. До нових зустрічей в ефірі. І не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.